Анонімні учасники, а ну скажіть мені, у групах постійно висвітлюється там то куплю, то продам, анонімний учасник. Кого ви боїтеся? Себе? Чого? Ви себе не сприймаєте, що навіть боїтеся своєю аватаркою щось купити, щось продати? Ви що, люди? А як же ж тоді у вас продавати, куплять щось чи продавати вам, якщо ви анонімний? Любіть себе, які ви є. Чого ви? Кого ви боїтеся? Ну напишіть, хто на це теж звернув увагу. Можливо, я щось не знаю, то просвітіть мене, розкажіть мені, буду вдячна. Буду солнышко Юлія анонімний учасник. <laughs> Ні, люди йдуть на людей. Відкрито будьте, продавайте відкрито свій товар, називайте ціну, показуйте себе. І побачите, будуть продажі. А з приводу цих анонімних напишіть, я не знаю, напишіть свою думку, як ви думаєте, правильно, неправильно, для чого це роблять взагалі? Мед карпатський у мене є до продажу, пишіть.